Там командуйте. Пішли.
Шановні друзі, мені випала дуже велика честь вручити цю нагороду людині, яка багатогранна людина, це наша патріотка, волонтер, ділова людина. Вона співпрацює з нашими хорошими друзями з Швеції. І ми сьогодні вручаємо таку цікаву нагороду «Хрест громадських заслуг». Шановна Алла Сергіївна, дозвольте мені вручити цю нагороду, привітати вас і сподіватися, що ви будете з нами в нашому клубі лідерів суспільної взаємодії. Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Поздравляю вас.
Дякую.
Вітаю.
Вітаємо.
Нехай у вашому житті завжди буде і свято, і квіти, і радість, і люди, які вас люблять і шанують. Хай завжди буде так.
Дякую. Дякую. Дуже, дуже
І честь, і слава.
І честь, і слава.
З вами поряд і назавжди.
дякую, дякую. Дуже приємно.
Там так і написано: честь і слава.
Так. Дякую. Дуже приємно.
Так? А тепер в збільшеному вигляді. Щепетільне мені завдання з заколки тільки. Не вкол. Можна же вколоть?
Так, є.
Ні.
Тепер ви майже як Валентинович з білим хрестом.
І ще раз.
Дякую, дякую, дякую.
Честь і слава.
Дуже приємно. Дякую.